Так, одні посилки відправили, другі посилки получили. З Варшави, Нікочка, спасибо тобі огромное, Нікуля. Вот опять прислала посилки. Ми зараз їх перешлемо. Це хліб, він довго тривалий. Його тут багато. Хлопцям, це хлопцям, це тільки хлопцям, це теж все хлопцям. Практично я його не буду розпаковувати, зараз перепакую і сразу відправлю. С М Т. Я не показую, щоб, ну, адрес, щоб людина не бачила. То скаже, що номер телефона публікували ще. Млинів Олександр Олександрович Кондратюк. Прислав для дорослих, я так розумію, це памперси для дорослих. <clears throat> Спасибо огромное, ми тоді передамо в військовий госпіталь і бумагу для печаті. Ну, бумага це, конечно.
Оце де це.
О. Це бумага?
Да.
А, це Оскер Олексій з повагою від Мирослави. А, Мирослава Італія. Для Оскера Олексія з повагою, вірою у добро від Мирослави Італія. Он воно откуда.
І оце ж е, теж.
Ага, це все з Італії. Мирославочка, спасибо велике, бо я прочитав, хто прислав, просто і подумав. Мирослава, спасибо огромное. Я, я щось і подумав, бо Мирослава мені вже раз присилала бумагу. Ну що ж, прийдеться тоді собирати на принтер. Ну, получу получку я, дев'яносто два рубля. І все потрачу на принтер, потому что надо, бумага надо на сейчас на эти, на рапорты, на все. Все, спасибо огромное. Я запомнил номер карточки, да, по-моему? Чи, нет, сорок один, сорок один, сорок дев'ять, тридцять дев'ять, три нуля, вісімсот сімдесят п'ять, сорок одинадцять.
Іди туди подивись.
Пишу, піду гляну ще кабінет. Подожди, кабінет.
Е, мой гербарій.
<laughs> Да, покажи пока людям.
Убери сонце, бо подохне.
Хто?
Гербарій.
Господи, мене.
Погореть.
Ні.
Ой, боже, не может найти.
Ні. Не найду. сорок один, сорок дев'ять, тридцять дев'ять, три нуля, вісімсот сімдесят п'ять, сорок одинадцять. Если я не ошибся.
Я вам скину в описании номер карточки.
Номер карточки, если я не ошибся, бо тут сейчас дурдом у мене опять. Сидимо ж, готовимо запити, клопотання, ну все як обично у мене. Так сказати, отмиваємо гроші, як некоторі люблять говорити на мене. Можете присоединитися і отмивати вместе со мною гроші. Да, сорок один, сорок дев'ять, тридцять дев'ять, три нуля, вісімсот сімдесят п'ять, сорок одинадцять. Вивчив. Все, ребята, спасибо огромное за посилки, за підтримку, за допомогу, за добрі слова, за теплі слова. Памперси віддамо, бумагу заберемо, продукти пацанам перепакуємо, віддамо. У мене все. Спасибо.